Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські штудії і продовжуємо далі нашу фундаментальну працю «Місія України». Перед Заратустрою стояло величезне еволюційне питання. Наскільки велике, що нам навіть тяжко уявити цю величину і важливість, або навіть те, як важко його виконати. А саме питання в тому, щоб зробити так, щоб людина полюбила землю. Можна сказати, що це щось на зразок того, як ми б захотіли так зробити, щоб кінь чи віл полюбив працю. Звичайно, ми можемо заставити коня чи вола працювати, але це буде наша воля. Тобто ми можемо його примусити. А щоб кінь чи віл сам захотів працювати, от уявіть собі, чи це можливо зробити. От щось подібне належало зробити і Заратустрі. Тобто, щоб людина захотіла на землі працювати, тішитися землею, адже до того часу вона землю сприймала як покарання, як щось дуже несерйозне, тобто як щось віддалене або те, що її відриває від її справжньої батьківщини, духовної батьківщини. І тут можна поставити питання, а навіщо людині земля? І інше питання, а навіщо землі людина? Можна поставити і по-іншому трошки питання. А що таке людина на землі? От якщо ми, наприклад, беремо до уваги рослину, то тут стає зрозуміло. Рослина – це те, що дуже потрібно на землі, тому що рослина споживає вуглекислий газ і видає кисень. І таким чином у нас створена довкола землі атмосфера кисню, яка і дозволяє утворитися тим формам життя, в яких ми живемо. Тобто, якби не було рослин, не було б життя на землі, по меншій мірі того життя, яке нам відоме. А людина? Яку користь для землі має людина? У своїй праці, одній з фундаментальних праць, яка називається «Загальне вчення про людину», засновник антропософсько орієнтованої духовної науки Рудольф Штайнер пише наступне на цю тему.
Треба себе запитати, що було б із природою, якби в ній не було людини? Стосовно цього питання сучасна природнича наука з її філософією перебувають у скрутному становищі. Бо уявіть собі, ви ставите справжньому сучасному досліднику природи це запитання: що було б із природою та її сутністю, якби в ній не було людини? Він став би розмірковувати, які підґрунтя для відповіді на це питання дає йому його наука, і сказав би: тоді на землі були б мінерали, рослини і тварини, лише людини би не було. І земний розвиток від самого початку, коли земля була ще в стані туманності Кантала Пласта, відбувалася би так, як він і відбувається, лише б людини не було в цьому процесі. У принципі, іншої відповіді не могло б і бути. Але це неправильно. Якби людина не була частиною еволюції Землі, то й більшості тварин тут не було би. Адже велика частина тваринного світу, а саме вищі тварини, виникли в земній еволюції лише через те, що людина була змушена, звичайно, я кажу тут образно, використовувати свої лікті. На певному етапі земного розвитку людина мусила зі своєї власної сутності, в якій тоді було щось зовсім інше, ніж тепер, відокремити вищих тварин, мусила їх скинути, щоб могти просунутися далі. Я би хотів це скидання порівняти із наступним. Уявіть собі суміш, щось розчинене, і уявіть собі, що ця розчинена субстанція виокремлюється та осідає на дні. Так була людина на її ранньому етапі розвитку поєднана із тваринним світом, а згодом виділила тваринний світ як осад. Тварини не стали б у земному розвитку цими сучасними тваринами, якби людина не мала стати такою, як нині. Отже, без людини в розвитку землі тварини і земля виглядали би зовсім інше, ніж тепер. Але перейдемо до мінерального та рослинного світу. Ми повинні чітко усвідомлювати, що не тільки нижні форми тварин, але й рослинний та мінеральний світ давно б застигли, не розвивалися б, якби на землі не було людини. Сучасний світогляд, який базується на однобічному розгляданні природи, хоче сказати навпаки. Добре, люди помирають, їхні тіла спалюють або захоронюють і так віддають землі. Але це не має для землі жодного значення. Бо якби вони у своєму розвитку не сприймали в себе людські тіла, то розвивалися би так само, як тепер, коли вони їх сприймають. Це, однак, означає наступне. Люди зовсім не усвідомлюють, що постійний перехід людських трупів у землю, однаково відбувається це шляхом спалення чи поховання, є реальним процесом, який продовжує діяти. Селянки розуміють краще за жінок із міста значення дріжджів у випіканні хліба, хоч і додають їх зовсім небагато. Вони знають, що хліб не підніметься, якщо в тісто не додати дріжджів. Подібним чином І земний розвиток уже давно досягнув би свого завершення, якби в землю постійно не надходили сили людських трупів, які у смерті відокремлюються від духовно-душевного. Завдяки цим силам, які земний розвиток постійно отримує з людськими трупами, тобто силам, які є у трупах, підтримується еволюція Землі. Завдяки цим силам мінерали донині здатні кристалізуватися, чого б не могли робити без цих сил і давно би розкришилися, розпалися. Завдяки цим силам донині ростуть рослини, а без них би вже давно припинили ріст. Це саме можна сказати і про нижні форми тварин. Людина передає землі зі своїм тілом фермент, який діє як дріжджя на подальший розвиток. Але можна поставити питання, чому ця людина має таку велику вагу і таку велику силу в земному розвитку? І відповідь зрозуміла, тому що людина – це єдине створіння на землі, яке є безпосереднім провідником духу. Тобто кожна людина має я, яке пов'язано з духом. І оцей провід духу, він і робить оці всі дива, оцю всю метаморфозу, про які тільки що ми зачитали в цьому тексті. І можна сказати, що якщо завдання людини от бути провідником духу в земну реальність. І якщо такого не стається, всюди, до чого торкаються руки людини, воно все одухотворюється, воно все наповнюється духом. І навпаки, якщо цей поступ припиняється, воно знову повертається в дику природу. В ту природу, за якою стоять Аріман і Люцифер. Ну, можна подивитися прості приклади. Людина приручила вовка, вовк став собакою. Людина відпустила собаку в дику природу, собака перетворилася в дику собаку Дінго. Людина почистила дерево, дерево стало садовим деревом. Людина забула за сад, і воно за якийсь час перетвориться в дикий сад, в дичку. І так само, бо живе старенька бабуся в хаті, якимось чином та хатка тримається. Тільки бабуся померла, в швидкому часі все починає руйнуватися. Тобто там, де дух, там, де людина, там відбувається поступ, там відбувається еволюція. І земля потребує такого окультурення, але не тільки земля потребує окультурення. Окультурення потребує і сама людина. І раніше цим займалися, коли людина була ще, можна сказати, маленькою, цим займалися спочатку вищі духовні ієрархії, ангельські, архангельські сутності, потім високі посвячені, такі як Заратустра, потім вожді, лідери народів. І нарешті ми прийшли до часу, коли кожна людина сама повинна відповідати за свій культурний розвиток. І тому завданням Заратустри було не тільки привести людину, щоб вона полюбила землю, але і привести людину до того, щоб вона могла сама взяти відповідальність за свій культурний розвиток. І це було зробити теж дуже непросто, бо завдання ускладнювалося ще й тим, що для цього треба було змінити гендерне лідерство, яке на той час існувало. Тобто, як ми вже говорили раніше, в світі панував матріархат. І от треба було цей матріархат змінити на патріархат, на лідерство чоловіків. Справа в тому, що в перспективі домінування чоловіків або чоловічого начала над жіночим в гендерному розумінні було явищем незворотнім. Адже, як у нас вже була передача, коли про це говорилося досить, пояснювалося досить детально, що перевага жінок полягала в тому, що раніше, тобто вона була пов'язана з еволюцією людського тіла. І раніше наше фізичне тіло і ефірне тіло не співпадали. І те, що ми говоримо як яснобачення, воно тримається на ефірному тілі. І коли ефірне тіло не співпадало з фізичним, то оця точка, що називається третім оком, в ефірному тілі була вивільнена, і люди могли сприймати духовний світ. І оскільки жінки в цьому плані більш досконалі, розвинуті, то їхні магічні здібності, дякуючи цьому, були сильніші. І, відповідно, сила їхня була сильніша, і, відповідно, на цьому трималися принципи матріархату того часу. Але тіло ефірне поступово осідало в тіло фізичне, занурювалося, інкарнувалося в тіло фізичне. Це був процес незворотній і мав прийти момент, коли дар яснобачення пропаде в людей всіх. І тоді на перший план вийде груба фізична сила. І тому те, що чоловіки таким чи іншим чином мали, як би сказати, стати над жінками, це було незворотнє. Але була би велика біда, якби цей процес відбувався сам собою. Тому що тоді би всі оті культурні напрацювання, які зробило людство, до якого людей вели їхні провідники, вони би були з одного боку знищені грубою фізичною силою, а з другого боку були би знищені чорною магією жінок, які би, коли би почали втрачати все більше дар яснобачення, вони б різними маніпуляціями чіплялися б за цей дар яснобачення, входили б в стосунки з нижчими відсталими духовними сутностями і таким чином все сильніше і сильніше посилювали свою здатність до чорної магії. І тоді б почався просто б відкат, почався б декаденс, почався б занепад. І оце завдання Заратустри було, тобто не чекати, поки оцей перехід від домінування, гендерного домінування жінок над чоловіками стане як незворотній факт, а передчасно його привести до цього в зрозумілій, правильній еволюційній формі, в культурній формі. Тобто зробити це передання цієї влади, зробити, можна сказати, мирним чином, а не військовим, а не кровавим. Зрозуміло, що на всій землі зробити такий перехід, такий м'який, такий благородний перехід від лідерства жінок до лідерства чоловіків було неможливо, тому що оцей занепад ішов як незворотній фізичний факт, але можливо було зробити якийсь невеликий ареол, якийсь анклав, де зробити цей перехід правильним, почати його робити правильним. І тоді з цього анклаву ці ідеї поширювати по всьому світі, от як ту закваску, про яку ми читали. І таким чином зробити перехід культурним, перехід, оцей гендерний перехід зробити в культурній формі, в таким, щоб культура була не знищена, а щоб люди піднялись у своєму розвитку на вищий рівень. Тому ідея була ще в тому, щоб не тільки зробити цей перехід правильний, а щоб зробити постійний рух цих ідей Заратустри по всій ойкумені, по всій доступній культурній території, які вже освоїла людина. І для цього, з цією метою в межиріччі Тигру і Євфрату, тобто там, де, в принципі, розвивалася персидська, древньоперсидська культура, вперше було засновано отакий ареал, з чого і почався весь рух. І от вже наступній зустрічі ми почнемо це розглядати безпосередньо далі і таким чином підсунемося до витоків трипільської культури. На сьогодні все. Дякую за увагу.